Розповіла про те, як вчитель фізичного виховання до неї чіплявся, як він її там обіймав, там, цілував там, і таке інше. Після кожного уроку фізичного виховання, майже після кожного, він просив її залишитися в спортзалі, коли всі інші діти входили, сідав з нею на лавочку коло неї, казав, що там слова «Я тебе люблю, ти моя найкраща подружка, давай цей секрет залишимо між нами, ти тільки нікому не кажи, особливо батькам, ти не кажи. Ну, це наша тайна, наш секрет».
Звістка про можливий факт педофілії в одній з шкіл Чернігова шокувала мало не все місто. Батьки помітили, що щось не так, і почали розпитувати дітей.
Мені зателефонували мами дітей, однокласників моєї дитини. Написала ще в Вайбері в групу батьківську, що терміново поговоріть зі своєю дитиною. Я терміново зі своєю дитиною поговорила, і коли почала цю розмову, вона почала ридати, вона почала ніяковіти. Це були дуже такі емоції страшні, тому що я бачила, що щось, знаєте, як тримала вона в собі це довго, і коли тільки спитали це, то в неї такий от був прояв емоцій.
Марина каже, вони перші, хто написав заяву на вчителя фізкультури до поліції. Такі дії дорослого чоловіка, якому довіряли навчати свою єдину дитину, неприйнятні.
Він її відвів до своєї комори, там при спортивній залі, там якийсь його маленький кабінет. Ось тоді він перейшов до більш рішучих дій, там, посадив до себе на коліна, почав якісь там приставати, вона пручалася.
Це все тривало не один рік, почалося з малого, похвала, дотика, згодом поцілунки і аж до запрошення додому, каже мама.
Вона у мене така, знаєте, занадто слухняна, зручна, слухняна, тобто і цим скористався цей недовчитель, тому що він бачить, що вона слухняна, вона слухається, там в неї поведінка гарна, і за що того, що вона слухняна, ось так прикро вийшло. Слава Богу, я вже казала, що слава Богу, що до більш якихось там рішучих, серйозних дій не дійшло, але як я зрозуміла, що це могло би бути, тому що він її з собою звав до себе додому, звав її провести, щоб він провів її додому до себе. Казав, пішли поплаваємо в басейні удвох. І не дай Боже би моя дитина згодилась на одну з цих пропозицій, Я думаю, що щось було б невідворотнє.
До поліції надійшли заяви від батьків учениць одного з навчальних закладів Чернігова щодо вчинення вчителем цієї школи розпусних дій стосовно малолітніх дітей. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 156 Кримінального кодексу України – це розбещення неповнолітніх. Її санкція передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з можливим позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.
Публічно про цю ситуацію повідомив ВО міського голови Чернігова на зустрічі з освітянами міста 27 вересня і наголосив, що безпека дітей на першому місці. Треба зробити все, аби убезпечити в майбутньому заклади освіти від подібних випадків.
Мені доповіли вчора про прикру ситуацію, яка сталася в 32-й на школі з вчителем фізкультури. Десь він приставав там до хлопців, до дівчат, починаємо розбиратися, що це вже не перший випадок. Але, очевидно, це урок і це сигнал, що якщо людина була там в одній школі, потім, я так розумію, що це вже не перший випадок, скажімо так, підозр в педофілії, да? Був звільнений з цієї школи, потім перейшов в іншу школу і повторюється ця ситуація, нам треба формувати чи якийсь чорний список, чи думати над цими питаннями, для того, щоб вони, не дай Боже, не повторювалися в наших інших закладах освіти міста Чернігова. Нам цього не можна допускати, нам цей дзвіночок треба, щоб прозвучав. Я звертаюся до директора школи максимально швидко з цим питанням розібратися. Якщо цей факт підтвердиться, то, ну, я думаю, 24 години на звільнення достатньо, щоб більше до цього питання не повертатися. Більше того, це потрібно зробити таким чином, щоб воно було зафіксовано в правоохоронних органах і щоб ми потім мали змогу до цього питання не повертатися вже в іншій школі. Наша спільна задача – захистити наших дітей від цієї біди.
28 вересня в коментарі начальник управління освіти повідомив: за інформацією, яку надала адміністрація школи, до цього дня жодних скарг на вчителя, який є фігурантом інциденту, від учнів, батьків інших учасників освітнього процесу не надходило. Відомо, що 26 вересня цей працівник написав заяву на звільнення з роботи за власним бажанням. 28 вересня в поліції повідомили, що відкрили ще одне кримінальне провадження. Слідчі поліції відкрили провадження за статтею 396 Кримінального кодексу «Приховування тяжкого злочину щодо посадових осіб установ освіти Чернігова», які могли приховати можливі факти розбещення неповнолітніх вчителем. Йдеться в повідомленні правоохоронців. Нині багато дітей повідомили про розпусні дії того ж вчителя, а батьки вказують, що адміністрації школи було відомо про такі факти.
В поліції звертаються й до інших батьків. Якщо вам відома інформація про факти розбещення або ж ви чи ваші діти раніше потерпали від злочинних діянь цього вчителя, негайно повідомте про це на гарячу лінію 102 або за номером керівника ювенальної превенції поліції області Оксани Огненко 093 956 06 22. Також поліцейські відстежують всю інформацію щодо цього інциденту з соцмереж та збирають і документують свідчення потерпілих, написав начальник головного управління Національної поліції в Чернігівській області.